А зараз до інших подій. 26 листопада відбулося чергове засідання колегії Галицької райдержадміністрації, на якому було заслухано питання про підтримку у районі малого підприємництва та про хід виконання програми з профілактики ВІЛ−інфекції, лікування, догляду та підтримки ВІЛ−інфікованих і хворих на СНІД, а також про роботу міжрайонного водного господарства. Заслухали члени колегії звіт Вікторівського сільського голови про соціально-економічний та культурний розвиток села. Подробиці у матеріалі Любові Галько.
До початку колегії заступник голови райдержадміністрації Володимир Бродович урочисто вручив грамоти та грошові винагороди мистецьким колективам, майстрам народної творчості, усім учасникам, які взяли участь у творчому звіті району, що недавно проводився в області. А відтак колегія розпочала свою роботу, заслуховуючи інформацію про хід виконання програми малого підприємництва в районі на 2013-2014 роки. В районі працює 234 малих підприємства, 1845 фізичних осіб-підприємців. Надходження від діяльності малого та середнього бізнесу до бюджетів усіх рівнів за 10 місяців поточного року склали майже 13 мільйонів гривень.
На поліпшення підприємницького середовища в районі, впровадження шляхів та механізмів вдосконалення спрощення процедури отримання дозвільних документів спрямована робота дозвільного центру, основною метою якого полягає у впорядкуванні дозвільної процедури, необхідності для відкриття об'єктів бізнесу та здійснення господарської діяльності.
Заслухавши доповідь, заступник голови райдержадміністрації Володимир Бродович наголосив на тому, що в районі потрібно розвивати і підтримувати малий і середній бізнес, адже таким чином створюються нові робочі місця, слід легалізовувати підприємництво і заробітну плату, вести контроль за роботою виїзної торгівлі. Все це наповнюватиме державну казну. В районі виконується програма щодо забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, лікування, підтримки ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД. У районі протестовано на ВІЛ-інфекцію майже 1500 людей. На обліку знаходиться 35 ВІЛ-інфікованих, у тому рахунку 11 осіб в стадії СНІДу. У минулому році померло від СНІДу 3 особи, в цьому 2. В районі здійснюються всі заходи стосовно пропаганди здорового способу життя, проте слід посилити контроль за станом профілактичної роботи щодо цих захворювань та звернути особливу увагу на обстеження осіб групи ризику, рекомендувала колегія. Наступним колегія слухала доповідь про роботу міжрайонного управління водного господарства, що забезпечує потреби населення та галузі економіки у водних ресурсах. Першочергова увага приділяється збереженню стабільної водогосподарської ситуації в районі.
У цілому гідромеліоративна обстановка на меліоративних і прилеглих землях оцінюється як стабільна. Внаслідок як природно-кліматичних умов, так і завдяки заходам, які проводяться управлінням.
Заслухавши доповіді, колегія прийняла відповідні рішення з певними доповненнями до кожного з них. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.